Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги гідрогелеву плівку. Дана плівка забезпечує м'який та ефективний захист екрану вашого пристрою. Вона підходить для різних моделей iPhone та забезпечує повне покриття. Крім того, вона забезпечує встановлення без бульбашок та ефективно захищає екран від подряпин, відбитків пальців та плям. Покращить захист свого iPhone за допомогою цієї гідрогелевої плівки.